Інформаційні підсумки п'ятниці 12 січня. До вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску. Дивіться. Загинули на Херсонщині. У Хмельницькому попрощалися з трьома героями-добровольцями. Наймолодшому було 19. Енергоефективна школа в ліцеї номер 2 Триває утеплення фасаду. Раніше там замінили всі вікна на металопластикові. Чотирилапі психологи. У Хмельницькому почали випробовувати метод каністерапії реабілітації військових за допомогою собак. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь трьох героїв. Вадим Дзяд, Сергій Борщов та Віктор Дралюк воювали у складі 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Усі вони пішли до війська добровольцями і загинули поблизу села Кринки на Херсонщині. Віктора Дралюка і Вадима Дзяда поховали на алеї героїв в мікрорайоні Ракове. Сергій Борщов знайшов останній спочинок на кладовищі в Кам'янці-Подільському. Троє героїв тероборонівців повернулися додому на щиті. Вадим Дзят, Сергій Борщов і Віктор Дралюк воювали у 86-му окремому батальйоні. Усі вони пішли захищати Україну добровольцями. Вадим Дзят і Віктор Дралюк з Хмельницького, Сергій Борщов, якому було 45 років з кам'янця-Подільського. Це командир їхнього взводу, лейтенант, старший лейтенант. До речі, недавно отримав звання. Він прийшов з кафедри з цивільного життя. Ну так як і всі ми, позивний борщ. Фамілія в нього російська, але ми так його перейменували на український лад, і всім подобалось. Загинув від кулі ворога там прямо в Кримках на тому березі. І Надралюк Віктор так само за шість хвилин не загинули. Хлопці зробили все можливе, щоб забрати тіла на цей берег. Це дуже важка була робота, яка. Тривало там три доби Вадиму дзяду було лише 19. після закінчення 29 ї школи. Він навчався у ВПУ. Номер 4. але усі плани змінила війна. Загинув герой 5 січня під час форсування Дніпра на Херсонському напрямку, рятуючи побратимів. Їх обстріляла артилерія ворожа перед самим практичним берегом. Одну лодку було розбито. Вадим зголосився сісти в лодку, щоб повитягувати тих хлопців. Він всі затягнув хлопців в лодку. І знову вороже ФПВ міна підірвала вже знову лодку з там, де був Вадим. Він, ну я вже кажу, він загинув там три рази. Забрали його, таки вже пораненого. І на Дніпрі знову ж таки вороже FPV догнало ту саму лодку. Вони дружили до війни, вони познайомились, вони навчалися разом. І так вони. Вирішили піти захищати нашу країну. Друзі не розлива, так, як то кажуть. Їм зараз дуже важко витримати це. Тому що, як якась частинка загубилась. Однокласниці Віктора Дралюка кажуть, спілкувалися з ним і тоді, коли він був на фронті. Чоловік загинув у свій день народження 6 січня. Герою навіки 42. Фейсбук писав, фотки висилав, питався, як діла. Я його підтримували, як можу. Він був нам дуже хорошим другом, гарний однокласник. В нього залишилося двоє синів, батьки. Шкодуємо, сумуємо, співчуваємо рідно, дуже хороший, чуйний. Ми навчалися в 25 школі в Хмельницькій. Дитина завжди з теплом відзивалася про свого батька, він завжди пишався ним, оскільки. Він казав, мій батько захищає нас, нашу Україну, щоб ми жили в вільній незалежній державі. Дуже важко змиритися з втратою. Попрощалися з героями у свято-георгівському храмі. Подай Господи, воїнам Сергієві, Вікторові, Вадимові та всім борцям за волю України, які віддали життя за неї у війні з Росією в наш час і сотвори їм. Вішую. Віктора Дралюка і Вадима Дзяда поховали на алеї героїв в мікрорайоні Ракове. Сергій Борщов знайшов останній спочинок на кладовищі в Кам'янці-Подільському. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста. 300 fpv дронів сьогодні передав захисникам міський голова Олександр Семчишин. Отримали бойові пташки бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади. Придбали їх за кошти платників податків. Загальна вартість 300 fpv дронів з частиною додаткового обладнання. Зокрема, з пунктами управління з шоломами і так далі 4 мільйони гривень, фактично понад 4 мільйони гривень. Я принагідно дякую всім платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини. Тільки в цьому році ми фактично вже 600 сотів передали нашим селам оборони. А загалом, з моменту початку передачі півдронів, ми по суті з кінця вересня розпочали це робити. Ми вже понад 1600 шість передали для різних абсолютно військових частин і інших підрозділів Сіл оборони, ну і продовжуємо далі це робити. Наступного тижня плануємо передавати DJI Mavic 3T, DJI Матриць 30, Аутели 4, ну і маємо низку тендерів, які або зараз тривають, або вже на стадії завершення на FPV-дрони, різної модифікації, в тому числі і з тепловізором. І дасть Бог, якщо все буде добре, під кінець січня, початок лютого будуть чергові чергові передачі. У ліцеї No2 тривають роботи з утеплення фасаду. Капітальний ремонт розпочався ще у листопаді минулого року. Наразі підрядникам вдалося оновити 1200 квадратних метрів фасаду будівлі з понад трьох тисяч. Кошти на термомодернізацію навчального закладу виділили з бюджету громади, продовжить Олександра Семенюк. Замінили вікна на енергозберігаючі та взялися за утеплення фасаду. У ліцеї номер 2 тривають масштабні ремонтні роботи. Ми дуже потребували тепла у закладі, тому що насправді утримувати температуру відповідно до санітарних норм було дуже важко. Школа знаходиться на розі вітрів, на висовині, височині, і ми хотіли тепла. Тому ми звернулися у 2018 році до засновника про таку потребу. Нас поставили в план нашу школу і не дивлячись на воєнний стан обіцянки, і плани здійснені. Підрядники почали працювати тут у листопаді минулого року. З того часу утеплили 1200 квадратних метрів. Фасаду будівлі з понад трьох тисяч. Використовують мінвату товщиною 150 міліметрів. А ось цоколь утеплюють піносклом завтовшки 80 міліметрів. На сьогодні температура в закладі освіти відповідає нормам: це 18-23 градуса в кожній аудиторії. Ми маємо можливість провітрювати. Якщо ви бачите, є відкриті вікна, що нас не тішить. За допомогою вентиляційної системи ми плануємо цю відрегулювати цей стан, і ми не будемо вже відкривати вікна, будемо економити енергоносії. Це теж дуже важливо раніше було важко. Були аудиторії, де температура у вітряну холодну погоду могла падати до 10 градусів, і ми. Вимушені були обігрівати аудиторію у теплію школу. Хмельницька фірма-підрядник 28,5 мільйонів гривень на термомодернізацію навчального закладу виділили з бюджету громади. Також на території школи встановили горизонтальний та вертикальний підйомники для дітей з особливими освітніми потребами. В нашому закладі була велика потреба утворити умови для батьків, які очікують дітей після уроків і під час гурт, занять гуртків та курсів. Тому виникла ідея на ганку, який був відкритим і продуваємим, утворити зали очікування для батьків. І в результаті проведених робіт більше як 58 квадратних метрів тепер у розпорядженні батьків, де вони зможуть в теплі в будь-яку пору року очікувати своїх діток після уроків, після гуртків, після уроків школи мистецтва. Капітальний ремонт зробили і в укритті. за словами Інни мігунової. Раніше це приміщення було в аварійному стані. Зроблені великі роботи по відновленню цього приміщення, розвалені аварійні простінки, укріплені простінки, зробили стяжку підлоги, відштукатурили і відшпаклювали стіни. Найголовніше, що це приміщення має притяжну витяжню вентиляцію. Воно є комфортним для перебування великої кількості людей. Тут комфортна температура, комфортне повітря. Є місця для сидіння для учнів для всіх. Приміщення обладнано аварійним світлом і достатньо туалету, І є водопровідна вода. Ті кімнати, які раніше використовували як укриття, могли вмістити 450 дітей. Нині всі учні, а їх в ліцеї близько тисячі мають змогу навчатись в офлайн форматі. Олександр Семенюк, Марія Шевчук, новини міста. Шестеро юнаків та дівчат завершили стажування у Хмельницькій міській раді. Сьогодні вони отримали сертифікати та рекомендаційні листи. Більше місяця стажисти спостерігали за роботою різних управлінь та підрозділів. У підсумку трьом запропонували роботу у виконавчих органах. До слова, це вже дев'ятий етап стажування у міськраді. Ірина Кондратюк з подробицями. Аліна Ігнат одна із тих, хто завершив стажування у Хмельницькій міській раді. Більше місяця дівчина знайомилась із роботою управління адміністративних послуг. Я вже була знайома з основами, як працює місцеве самоврядування, що це таке. Тобто, мені було цікаво дізнатися більш з практичної точки зору. А щодо самого стажування, цю можливість я знайшла на просторах інтернету, соціальних мереж і, відповідно, я побачила пропозицію і вирішила спробувати відповідно. Так як центр надання стрільних послуг вміщає величезну кількість послуг, тому відповідно нас загалом ознайомили взагалі, як це працює. Загалом ми працювали з людьми щодо безпосереднього, тобто надавали їм можливість швидше дізнатися де вони можуть звернутися їх направити відповідно до відповідного спеціаліста? Так, ну, взагалом зорієнтувати, що куди і як, і взагалі е, зорієнтуватися в роботі центру після успішного завершення стажування Аліні ігнат запропонували обійняти посаду головного спеціаліста відділу інвестиційної політики та міжнародного співробітництва управління економіки. Загалом можливість працевлаштуватись у міській раді отримали троє стажистів із шести. Решту зарахували до кадрового резерву. Маємо хороше поповнення молодих людей завзятих. Вони себе добре показали під час стажування. Мають ж якийсь певний рівень компетентності, професійності з вогнем в очах хочуть працювати, хочуть змінювати. Тому нам, в принципі, приємно таких людей забирати. І вже на наступний етап плануємо чергове стажування. Пригідно всіх запрошую. Зазвичай це конкурсний відбір прийти хороше, якісне стажування, побачити, як працює Хмельницька міська рада, яка відповідальність на тих чи інших структурних підрозділах. І ці знання, уміння навички вони будуть корисні в житті, незалежно від того, чим ти будеш займатися. Зокрема, одна із тих, хто потрапив до кадрового резерву, Вікторія Рехман, дівчина ділиться отриманим досвідом та знаннями, залишилась задоволена. Я стажувалася в управлінні молоді та спорту. Це були їхні комунальні установи, а також саме управління. Стажування було досить цікавим, мені сподобала. За час стажування я набрала досить таке багато досвіду, який мені допоможе в майбутньому для реалізації своїх проєктів певних молодіжних для того, щоб працевлаштуватися відповідно. До слова, це вже дев'ятий етап стажування у міськраді. Загалом за дев'ять етапів стажування понад 100 молодих людей пройшли стажування в стінах Хмельницької міської ради. Одразу зазначу, що всі 100 включені в кадрові резерв, показали дуже хорошу якість як стажисти. І 15 з усіх тих, хто за дев'ять стажувань проходив, працевлаштовані Хмельницькій міської раді, працюють, змінюють місто, змінюють країну. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, новини міста. Чотирилапі психологи допомагають військовим відновитися після поранень. У Хмельницькому почали випробовувати метод каністерапії реабілітації за допомогою собак. Напередодні відбулася перша зустріч бійців із вихованцями кінологічного центру обласного управління поліції. Військові не лише познайомилися з тваринами, а й вчилися їх дресирувати. Подібні сеанси планують влаштовувати постійно у рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я, запровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Її мета надати допомогу кожному, хто зазнав психологічних травм через війну. Це Було дуже цікаво, позитивно. Насміялися, підняли всі з побратими собі настрій. І дуже хочу подякувати, що люди, які це влаштували, це дуже дійсно приємно, що про нас не забувають, пам'ятають, хочуть якось нас надихнути. Ми зараз отримаємо новий унікальний досвід разом з нашими пораненими бійцями і вчимось разом з ними здобуваємо нові для нас цікаві знання по даному напрямку. Каністерапія це один з видів зоотерапії, який дуже зараз популярний і широко використовується у всьому світі. В Україні зараз у зв'язку зв з повноштабним вторгненням Російської Федерації почали активно впроваджувати даний вид терапії, працювали разом з нашими бійцями пораненими, намагались привити їм даний вид терапії, отримали досить позитивні відгуки. Нашим бійцям сподобалось, будемо надалі впроваджувати даний вид терапії. Основне завдання цієї терапії полягає в тому, щоб. Ну, як найменше, це відволікти їх, хоч на певний час, від своїх якихось певних проблем, зняти внутрішню напругу психологічну і розслабитись, хоча б на певний час. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо спокійних та гарних вихідних. Слава Україні!